Вітаю, шановні глядачі. Ми багато говоримо про експерименти в американській економіці, але варто поговорити і про експерименти з українською економікою, а саме про те, що, по суті, програма національного кешбеку, зроблена в Україні, її цілі основні, провалилися. От ніколи такого не було. І ось, шановні глядачі, знову давайте про це активно говорити. До того, по суті, багато її піарили, але, як виявилось, вона стала неефективною. І, по суті, перший такий висновок основний від влади був у общипувача гусей України Данила Гетьманцева. Тобто, ще раз, ніколи такого не було, і ось знову популістична програма практично ніяк не вплинула на національну економіку. Пам-парам-пам. Пам. Натомість цей кешбек успішно справився з задачею забрати кошти з тих програм, які дійсно могли підтримати національного виробника. Чому національний кешбек провалився, давайте говорити у цьому відео. Отже, ще минулого року у нашій телеграм-спільноті ми неодноразово казали, що вся ця ідея з роздачею тисяч нарахуванням національного кешбеку повна маячня, яка не матиме жодного позитивного впливу на економіку, лише якась там піар-акція, не більше. Ще коли програма національного кешбеку починалася, вона мала абсолютно смішні числа. Ще у жовтні середня виплата по кешбеку становила п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Було відкрито шістсот сорок шість тисяч карток. Вже на початку лютого число користувачів зросло до п'яти мільйонів. Хоча й тут є нюанс. Січневі та грудневі виплати отримали лише три з половиною мільйонів громадян. Тобто, або півтора мільйони українців хоч і зареєструвалися у програмі, проте нею не користувалися, або Мінекономіки просто відверто фальсифікує числа. Активність українців у кешбеку мінімальна. Не весь перелік виготовлених в Україні товарів підпадає під цю програму. За вересень-січень двадцять п'ятого року громадянам було перераховано лише один і один мільярда гривень з понад трьох запланованих мільярдів. І добре, що не витратили все. Тобто, тобто навіть за найоптимістичнішими оцінками програма провалилася і не виконала свого завдання. А воно і не дивно, зважаючи на те, що максимальну виплату три тисячі гривень отримали лише тисяча двісті щасливих українців, і у всіх інших середня виплата значно менша, близько ста п'яти гривень. Ух, числа потужні. Цих коштів не вистачить навіть на оплату найдешевшого пакету мобільного зв'язку, який в останній час суттєво подорожчав. Особливого сенсу у цій програмі не бачать і вітчизняні підприємці. У кешбеці зареєструвалося лише тисяча сімсот п'ятдесят шість виробників. В останні тижні їхнє число практично не зростає. Нагадаємо, що кошти на фінансування всього цього атракціону популізму, включно з тисячою, пішли з невиконаних Міністерством економіки програм гуманітарного розмінування та допомоги аграріям. Щодо тисячі все ще більш прозаїчно – це невикористані кошти фонду безробіття. Прямо зараз в Україні бізнес задихається одразу від декількох проблем, починаючи з браку кваліфікованих кадрів, закінчуючи зростанням податковим навантаженням. Всі оці заяви про підтримку національного виробника особливо смішні на фоні того, як урядовці підняли військовий збір. Та й все.
Його підвищення, по суті, забрало багато більше доходу у людей, що мало на щастя офіційно працевлаштуватися. У нас держава парадоксів. Люди, що працевлаштовані офіційно, мають значно менше переваг від тіньовиків чи тих, хто працює по іншим схемам. Звичайно, проблему браку співробітників неможливо вирішити за один день. Це має бути довготривала державна політика, що включає збільшення видатків на освіту та профорієнтацію. І ефект ринок праці у кращому випадку відчує серйозно через років п'ять. Проте про такі речі в Україні ніхто навіть не заїкається, зате про чергову тисячу чи державний кешбек запросто. Мало того, що всі ці кешбеки недалекоглядні, так вони ще й буквально шкодять економіці. Не фінансуючи відтворення людського капіталу, урядовці, по суті, закликають економіку на постійне швидке зростання цін у майбутньому. Конкуруючи з іншими підприємствами, бізнес буде змушений підвищувати заробітну платню, але щастя працівника триватиме недовго. Мало компаній зможуть дозволити таке збільшення виплат без збільшення продуктивності. Коли бізнесу бракує робочих рук, відбувається непродуктивне зростання зарплати, яке не підтримується відповідним зростанням випуску товарів чи послуг. Якщо грошей стає більше в умовах меншої кількості товарів, привіт інфляція. Отих три мільярди, які виділив уряд лише на національний кешбек, капля в морі сукупних споживчих видатків українського населення. Водночас ці кошти більше за бюджети деяких університетів чи закладів рекваліфікації населення. Не забуваємо, що є ще десять мільярдів з фонду безробіття. Повірте, якби ці кошти спрямували б не на освіту, а на медичні програми ен зе ес у, деякі хвороби в Україні можна було б вилікувати без, по суті, поборів. Деякі хвороби взагалі в Україні можна було б вилікувати. Багато пакетів ен зе ес у, що оплачує медичні послуги лікарям, критично недофінансовані. Замість освіти, медицини та науки обрали споживацтво. Як наслідок, бажаних показників не досягнуто, а навіть отримані гроші витрачені на вкрай обмежене те саме споживацтво. Наші виробники зараз мають крупу різних проблем, не пов'язаних з низьким рівних, рівнем споживання. Державні подачки, особливо на цей рівень споживання, не вплинуть. А от, наприклад, візьмемо вітчизняного виробника, від яких проблем він страждає, окрім напруженої ситуації на ринку праці. Вітчизняний виробник сплачує за електроенергію щонайменше у два-два з половиною рази більше за населення. Вітчизняний виробник має враховувати чергові податкові ініціативи фіскалізаторів, а саме підвищення військового збору. Вітчизняний виробник має також враховувати і відкати деяким неблагодійним персонажам з різних державних агенцій. Ну, як фінальна частина, ризики втратити все майно через бойові дії. У всіх цих аспектах державна політика дуже слабка і не вирішує ключових проблем. Та програма п'ять сім дев'ять є, але вона доволі непрозора. Умови ринкового кредитування лишаються проблемними. Підвищення податків в умовах війни дійсно неминуче, але питання в тому, як воно відбувається, наскільки справедливим воно є.
Замість програм реабілітації ветеранів, пільгових іпотек для В П О тих самих, що втратили все, програм перекваліфікації, ми займаємося черговим популізмом. І це наша велика проблема, бо попереду ми відчуємо наслідки цієї економічної політики. Таке враження, наче наявної інфляції урядовцям мало, так вони вирішили вчергове профінансувати додаткове споживацтво ще й за кошти, що можна було б спрямувати на стратегічні цілі. Ну а щоб не пропускати економічні новини України та їх аналіз, долучайтеся до нашої телеграм-спільноти в посиланні до цього відео. Бачите, як ми ще в жовтні передбачили, що ця програма не буде працювати. Отакої. До побачення.